Христос охрестився в річці Іордані. І так, дорогі брати і сестри, сьогодні ми продовжуємо такий собі флешмоб, таке собі разоблачительне танго. Вчора ми розоблачали представників УПЦ, котрі помічають, що там у римокатоликів вже дозволено, до речі, абсолютно офіційно рукопокладати в священників гомосексуалістів. Згадують вони навіть не християнина Віталія Портникова, тобто бачать все вони дуже добре навколо, але тільки не бачать в упор, як то кажуть, от що відбувається у них. А в них священників застають в ліжечках з мальчиками, потім цих священників, можливо, саме за це їх рукопокладають в єпіскопи. Тобто, якщо у католиків можна геїв рукопокладати офіційно, правда, в священники, то в УПЦ можна священників геїв рукопокладати вже в єпіскопи. Тобто схема така: рукопокладаєшся в католиків священника, потім переходиш до УПЦ, і там тебе рукопокладуть в єпіскопи, і от такий кар'єрний рост. Ну, все як в Євангелії, як можеш сказати братові твоєму: дай, брате, вийму скалку, що в твоєму оці, ти, що не бачиш колоди, що в твоєму оці, лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Ну, а сьогодні ми розберемо представників іншої церкви. Значить, на ресурсі ПЦУ я знайшов таку цікаву статтю, залишу в першому закріпленому коментарі під відео оригінал на цю статтю, то я вам її зараз зачитаю. Рух антиохійських змін вимагає відставки патріарха Антіохії Іоанна Язіджі. Рух антиохійських змін опублікував заяву з проханням відставки патріарха Антіохії Іоанна Язіджі з патріаршого престолу, посилаючись на втрату його духовної та народної легітимності. Цікавий термін – народна легітимність. Давайте ми це запам'ятаємо. У оголошенні підкреслюються тісні зв'язки між патріархом і режимом Асада. Зазначається, що він не відповідав вимогам до кандидатства на патріарший престол, визначеним внутрішніми правилами Антіохійської церкви. Також згадується втручання секретних служб Асада для включення імені патріарха до виборчого списку, що призвело до явних маніпуляцій релігійними установами для служіння інтересам режиму. Це втручання звело на нівець святість виборчого процесу, позбавило церкви її незалежності та змусило вірних втратити довіру до своїх духовних лідерів. У заяві підкреслюється намагання патріарха Іоанна перетворити церкву з духовного маяку на інструмент захисту гнітючого режиму, стверджуючи, що режим зробив церкву політичним прикриттям своїм.
Водночас звертається увага до питання зникнення єпіскопів Павла Язі та Івана Ібрагіма, підкресливши, що минуло багато років з моменту їхнього жорстокого зникнення, а церква не докладає серйозних зусиль, щоб дізнатися про їхню долю. Окрім прохання про відставку патріарха Іоанна, рух вимагає розпочати міжнародне розслідування, щоб з'ясувати долю викраденого єпіскопа та усіх тих, хто насильно зник, та відповідальність винних за ці дії. Рух також просить патріархію вибачитися перед сирійським народом та визнати відповідальність за підтримку режиму, а також обіцянку відокремити церкву від політики. Ну, це зараз в наш час дуже важко. Ну і це в прибічників ПЦУ викликало такі от емоції. Давно не було добрих новин з Антіохійської церкви. А чому вони для ПЦУ саме добрі новини? Тут же на цьому ресурсі розміщена стаття Радіо Свободи під назвою «Нова Сирія і Церква України, коли Антіохійський патріархат визнає ПЦУ». Ну і там журналісти розбирають оце все. І тут один дописувач написав: «Он в сирійських християн є яйця, щоб вимагати від священноначалля, чого не скажеш про вірян УПЦ». Ну, знову-таки повторюється стара недобра історія. Бачимо ми Антіохійський патріархат, бачимо ми УПЦ, тільки ми не бачимо в упор абсолютно самі себе. Тобто людям важливіше визнання якихось там антіохійських ієрархів, котрих там звинувачують, ну я не знаю, я не проводив міжнародне розслідування, я правда не знаю, чи правда це, що у них там зникали і єпіскопи, і інші люди, вони абсолютно не піднімали це питання. Уявіть собі, що влада стратила апостола Петра і апостола Андрія, а інші апостоли мовчать, щоб ні в якому разі не зіпсувати відносини з римською адміністрацією. Можете собі таке уявити? Так от у них це нормально відбувається. І от в прибічників ПЦУ головніше визнання оцих от прекрасних людей, антіохійців, ніж, так би мовити, ну як тут пишуть гарно, народна легітимність. А можливо, треба більше думати про визнання своїм народом цієї релігійної структури. Тому що, ну, не секрет, що в храмах ПЦУ дуже не густо, якщо це тільки річ іде не про західні регіони нашої держави. І чого варті хоча б останні події в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Так, зрозуміло, трапезний храм Києво-Печерської лаври не належить ПЦУ, але чомусь влада пускає там служити саме їх. Там служать не греко-католики, не Київський патріархат, ніхто інший, а саме ПЦУ. Тому чому б цим прекрасним прибічникам ПЦУ не піти і не сказати власному священноначалю, ну тут же от в сирійських християн є яйця, а у вас же теж яєць нема, щоб піти до власних ієрархів і сказати: шановні, а ви не могли виступити проти отого всього, що відбувається в трапезному храмі? Щоб просто хтось вийшов, якийсь ієрарх ПЦУ, і сказав, все-таки як відповідальний, скажімо, за цей храм, я вже пояснив чому, і сказав би, що, шановні, це неприпустимо, я як православний архієрей хочу сказати, що храм Божий, це дім Божий, це місце для молитви, там не гоже робити голубці, там капусняки варити якісь там чи борщі, там не гоже танцювати джигу-дригу чи там виспівувати якісь пісні. Для цього є відповідні місця, є там ресторації, танцмайданчики, якісь клуби. Чому ніхто абсолютно не вийде і цього не скаже? То що, чогось бояться? Ті антіохійські боялися щось сказати режиму, коли зникали їхні єпіскопи, тому що, ну, щоб не було там чогось, гонінь якихось там якось зіпсувати відносини з владою. А тут чого влада? Що вона боїться? Що теж почнуть там єпіскопи зникати чи що? Так ні. Просто висказати свою позицію. Але не священноначалія ПЦУ цього не висказує, не оці люди, котрі пишуть, що от там є в когось яйця, а в когось немає. Почніть себе, покажіть самі, як з вашої термінології, самі покажіть яйця, на що ви здатні. А то дійсно, як же можеш сказати братові твоєму, дай, брате, вийму скалку, що в оці твоїм, та ти, що не бачиш колоди, що у твоїм оці. Лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Тобто я тут не хочу виступати якимось адвокатом антіохійського там патріархату, чи УПЦ, чи ПЦУ, чи будь-яких інших релігійних організацій, тому що всі в міру своїх сил працюють на владу, намагаються у всякому разі це робити. Коли ще декілька років тому назад у нас державною церквою була УПЦ МП, ми всі пам'ятаємо, як в їхніх храмах роздавалися різні предмети якби з релігійною символікою, з символікою партії регіонів, і там закликали голосувати за Віктора Федоровича Януковича. Ну було це все, так було ж, ми пам'ятаємо. Тепер, коли їх уже з цього п'єдесталу подвинули, на їх місце намагається стати ПЦУ, то те ж саме, ніяких там засуджень, навіть не, я не кажу, щоб влазить в якусь там політику, а засуджень того, що із святая святих намагаються перетворити незрозуміло що.
Щоб про вашу релігійну організацію не писали. Це втручання звело нанівець святість виборчого процесу, позбавило церкви незалежності та змусило вірних втратити довіру до своїх духовних лідерів. А потім щиро дивуються, чому церкви пусті стоять, чому очільник вашої церкви приїздить в 300-тисячне місто, а там приходить біля сотні всього-навсього людей. Тобто, можливо, вам треба шукати довіри власного народу, авторитету власного народу, а індикатором до цього буде кількість людей в ваших храмах, а не шукати легітимності, довіри, визнання у якихось незрозумілих людей, котрі, ну, творять таку дичину.
Возлюбленные братья и сестры во Христе. Мы несколько дней тому назад уже праздновали Рождество по новому стилю, но сегодня я вновь пришел сюда, чтобы отпраздновать с вами Рождество и пожелать вам многое лето. Чтобы еще раз почувствовать вместе с вами теплоту Рождества. Чтобы рассказать и передать вам о том, что Матерь Церковь Константинопольская не разделяет своих духовных чад. И, как сказал отец Фанарет, все здесь присутствующие разных национальностей являются чадами одной Матери Церкви. Именно с этими словами мы приветствуем вас сегодня, ваше святейшество, в русскоязычной общине вашего города. Мы приветствуем вас в атмосфере торжества, радости, как звезду, которая привела волхвов к новорожденному Христу. Мы приветствуем вас в нашей общине, которая охватывает каждого православного верующего, независимо от происхождения или нации. Поэтому вы сегодня увидите верующих из России, из Украины, из Молдовы, Гагаузии, Белоруссии, Грузии, из Турции и других стран. Благословите, ваше святейшество, верующих.